12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного з цих українців завершилось 24 лютого.
99% війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію у цій війні.
А хто, як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна у марафоні «Єдині новини». Щочетверга о 17:45 і щосуботи о 8:45.
Ніколи знову. Кажемо ми і всі, хто не хоче повернення трагедії Другої світової. Можем повторить, проголошують ті, для кого мільйони смертей – це привід для свята. І вони повторюють. Вбивство, насильство та грабіж просто на очах усього цивілізованого світу. А Україна робить все, щоб зупинити та покарати їх. Щоб слова «ніколи знову» стали не просто словами. Щоб наші діти не відчували, що таке війна. Ніколи знову.
Сьогодні о 20-й.
Факти тижня.
ТСН «Тиждень».
Для марафону «Єдині новини».
Дивись найголовніше у підсумкових програмах ТСН «Тиждень» та «Факти тижня», ведучі, до яких дослухається вся країна.
Про стратегію і тактику нашої перемоги, про найцікавіші і часто приховані деталі кожної події.
Ми повертаємось в ефір, аби разом розбиратися, що відбувається, чому і чого чекати далі.
Точний та перевірений розбір подій.
Ми розповідаємо просто і зрозуміло про ключові події, що змінюють наше життя.
Новини, які вражають.
Ви будете знати більше, щоб діяти точніше.
«Факти тижня» та ТСН «Тиждень» для марафону «Єдині новини». Сьогодні о 20-й.
Під вибухами, коли навколо все палало, коли над головою летіли ракети, тисячі газовиків не зупинилися. Герої є на кожному фронті. Ми ті, хто тримає газовий фронт. І ми не здамося. Ми працювали, щоб 150 днів у ваших домівках було тепло. І ми не схилимось. Найскладніший опалювальний сезон позаду. Найбільша перемога попереду. Нам є заради кого будувати майбутнє. Дякуємо героям енергетичного фронту.
Понад 8 мільйонів загиблих. Таку ціну заплатила Україна у Другій світовій війні. Тому для нас перемога над нацизмом – це не привід для святкувань і парадів. 8 травня разом з європейськими країнами ми вшановуємо пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової, до яких належать і остарбайтери, і діти війни, і цивільні, що постраждали від бойових дій та окупації. 8 травня відзначаємо разом з Європою. 8 травня – День пам'яті та примирення. Пам'ятаємо. Перемагаємо.
Мільйони наляканих беззахисних створінь, чиєю єдиною надією на порятунок стали звичайні українці. Конюх Олександр 3 тижні блукав замінованим лісом разом з 13 кіньми, харчуючись листям і корою дерев. Тварин він врятував. Олександра, власниця собачого притулку, шукала їжу окупованими селами і місяць годувала супом 3,5 тисячі собак, врятувавши їх від голоду. Ветеринар Світлана щодня евакуювала з харківського екопарку десятки тварин. Двоє її колег загинули. Микола врятував 160 страусів, які через декілька місяців народили сотню маленьких страусенят. Світло сердець наших людей обов'язково переможе темряву.